Реформа медичної галузі з дві тисячі дванадцятого року впроваджується у так званих непілотних областях, до яких відноситься і Хмельниччина.
У нас є єдиний центр екстреної медичної допомоги та три відокремлених структурних підрозділи. Це місто Хмельницький, який має, обслуговує і до нього прилягають відповідні райони, місто Кам'янець-Подільський і місто Шепетівка. Також у нас є пункти постійного базування, є підстанції.
На даний час заклади екстреної медичної допомоги краю мають сто сорок одну машину швидкої допомоги. За словами директора департаменту, автомобілі застарілі, але питання їх оновлення вже вирішується.
Зрозуміло, що автотранспорт, який є в екстреній медичній допомозі, він є застарілим і є необхідності його поновлювати. В дві тисячі дванадцятому році було закуплено і реанімобілі, і п'ять швидких медичних допомог. Разом з тим, все-таки виносилось питання, щоб була централізована закупівля автотранспорту для швидкої медичної допомоги для всієї України.
Віднайшли гроші в міністерстві і на медикаменти.
З дві тисячі дванадцятого року і в дві тисячі тринадцятому році приходить субвенція на кожну територію. На нашу Хмельницьку область прийшла понад дев'ять мільйонів гривень на закупівлю медикаментів. Вся наша екстрена медична допомога забезпечена сто відсотків медикаментами і розхідним матеріалом.
І це, як запевняють, лише початок, адже в Міністерстві охорони здоров'я вже розглядають проект із назвою «Вчасна медична допомога», в рамках якого планується обладнати всі машини швидкої допомоги джі пі ес-навігацією. І це, напевно, пришвидшить реагування бригад швидкої допомоги на виклики.